Цього обов'язкового відсотка платежу. І тому на сьогоднішній день субсидія призначається просто нульова. Тобто вона не то, що людині відмовляють в призначенні субсидії, просто по її доходах субсидія не виходить. От. Але враховуючи те, я кажу, що людей звернулося вже багато. На сьогоднішній день 7321 сім'я. Щоби люди повторно не зверталися, тобто, ну, ще раз писали заяви, заповнювали декларації і так далі і тому подібне, значить, управління праці в опалювальний період, який починається орієнтовно 15 жовтня, повторно повернеться до розгляду тих заяв, які вже надійшли впродовж оцих 2 місяців з часу дії постанови. І таким чином, при наявності права, от хотів ще зазначити, що виникають питання, а як я буду знати, чи мені призначено субсидію, чи не призначено субсидію. Значить, в будь-якому випадку, якщо субсидія призначена або не призначена, управлінням праці надсилається кожному заявнику відповідне повідомлення. Якщо субсидія не призначена, відповідно зазначається те, що субсидія не призначається. Якщо субсидія